Вітаю, ви дивитесь програму Зоряний футбол. Сьогодні говоримо про безпрограшну ходу луганської команди, рішення українських суддів та вічно-бронзовий металіст, який у наступному турі все ж має завітати до Луганська. З вами у студії Олександр Махов та Катерина Ракова. Одразу представимо вам наших гостей. Це генеральний директор футбольного клубу Зоря Сергій Рафаїлов, футбольний експерт Олександр Реснянський та представник уболювальників Микита Рибальченко. Сергій Васильович, після гри вже пройшов час, і емоції втихли. Можна переходити до статистики. Зоря у весняних іграх набрала 8 очок, більше тільки у Динамо та Шахтаря. Що це? Це результат вдалої підготовки у зимову перерву. Все в місті. І селекція, і підготовка, і якби как бы, робота тренерів, і робота футболістів. Відчували, відчували футболісти, тренери, що підготовка ось така, як потрібно. Якщо це вилилось у результат. Это треба у них спросить прежде всего. Вона була такою, какой була підготовка. Олександр, а як власне, ви вважаєте, те, що Зоря так переможно крокує чемпіонатом України, це слабкі суперники були у команді? Да, нет, почему слабые соперники? Мне кажется, що коллектив, который начал собирать Анатолий Чанцев и новая команда, постепенно сыгрывается и становится действительно мощным футбольным коллективом. Почему слабые соперники? Разве Болонь слабый соперник? Разве Таврия с которой мы в Ничью сыграли, а могли спокойно выиграть слабый соперник? Мне кажется, в, команде, в, любом, в любой команде, в любом командном виде спорта, должен быть устойчивый психологический климат. И мне кажется, что в заре именно этого добились тренера, наставники, то есть сами футболисты. Ну, власне, цього разу Заря знову потішила своїх вболівальників. Очки вона привезла з Сімферополю, де грала з сусідом по турнірній таблиці місцевою Таврією. Микита, хоча нулі були на табло, вболівальники потішилися результатом. Могли ввести з Сімферополя три очка, ну, якби очки все одно Вот. Так що я думаю, все, все нормально. Підтримка була у Сімферополі? Звісно, була. Ми всегда поддерживаем команду, ездим на выездные матчі, поддерживаем вдома. Як зустрічали симфоропольці? Да, ну, как, нікак. <реш> ну, это вже наши, как бы, фанатские как бы. Тобто -то, то есть... то -то хліба силі не було. Нет, конечно. З бойованниками симферополя, не товаришой. Всі чекали напевно повторення першого поєдинку, принаймні вболівальники. Вісім м'ячів тоді наколотили обидві команди. Але в очевидь, у тому першому матчі вичерпали той ліміт забитих м'ячів. Давайте ще раз спам'ятаємо цю гру суху гру у Криму. Зоря перед поєдинком з Таврією не могла розраховувати на Олександра Касьяна, який перебрав жовтих карток. Кадрові проблеми спіткали сімферопольців. Команда Сергія Шевченка вийшла на поле без капітана Слободана Марковича та дискваліфікованого Саші Джурича. Активніше почали гру господарі поля. і Якби фортуна сімферопольцям, а Ігор Шуховцев ще раз не продемонстрував блискавичну реакцію. Рахунок зустрічі міг би засмутити Луганчан. Сімферопольської Таврії передачу вперед. Борцям Антон Шендері який момент зараз шукав рятує свою команду. Espera da janela aqui da bora. Не вистояли І вже на 32 й хвилині. Провели контратаку. Білий ще раз продемонстрував майстерність. Пасом у розріз вивів Сергія Селюка віч навіч з Кахріманом, але серб зміг перевести м'яч на кутовий. На початку другої половини гри білий знову організував тета тет Лазаровичу, але Тараса підвела влучність. Тамі Антона Шиндер номер 17, та Ісі або лакій до кортараслазарові зараз має шанс. Пробиває Кахріман. Рятує свою команду. Та цей момент на 76 й хвилині міг стати ключовим. Микита Каменюка вийшов вічна віч з. Кіпером Таврій обіграв його і віддав пас на Сілюка. Сергій пробив влучно, але лайнсмен Віталій Дрозд показав сумнівний офсайт. У кінцівці зустрічі команди провели по декілька небезпечних контратак, але забитих м'ячів глядачі так і не побачили. У результаті на табло так і залишилися нулі, котрі повільно, але все ж наближають зорю до Ліги Європи. Сергій Васильович, якщо я не помиляюсь, ви особисто були присутні на матчі, так? Ну, Конечно. Яка перша думка промайнула, коли асистент арбітра підняв пропорайцы? Ну, во-первых, я на... <кхм> сидел посередине і не мог сразу видеть это, этого момента полностью. Уже потом, сразу после игры, мы посмотрели повтор и увидели, что арбитр ошибся. Власне, багато коментували цей епізод і розбиралися. Спеціалісти в нас є також сюжет. Один цікавий спеціаліст, наш місцевий Валерій Зевенович Галустов. прокоментував гол. Тож, давайте подивимося, що він сказав. Він 10 років працював інспектором на матчах вищої mm -hmm. лізі. Його думка, я думаю, буде цікава. Мы очень внимательно смотрели это, это, этот момент и разбирали. Я считаю, что тут ошибку допустил ассистент арбитра, потому что в момент, когда Лазарович забивал гол, мяч был дальше, ближе к воротам, чем сам забивающий. И я считаю, что тут судья ассистент допустил, ну, будем говорить так, ошибку. Трудно сказать, что вело заблуждение бокового арбитра, но я считаю, что момент был нормальный и Судья боковой ассистент точно допустил ошибку. Забивал он абсолютно никакого игры там не было. Забивал он чисто, четко. Поэтому тут <кхи> это уже, как говорится, решение судьи. Васильович, власне, як ви відносите до того, що ось хочуть практикувати відеоповтори, чи приживається така практика українській, українські В хокеї, наприклад, використовують відеоповтори там один-два рази за матч ну, це да, на динаміку. Да, да. взяття ворот? Я не знаю, я не готовий сказати, якби ну як працівник клубу, да, коли случаються такі помилки, Ну, насколько хотелось бы, чтобы был видеоповтор, но насколько затянется матч тогда, если по каждому такому моменту надо будет ходить, возвращаться. То есть на этот надо вопрос изучать. Он будет изучаться, я думаю, нужен арбитр с правами главного, который будет сидеть, смотреть на эти повторы и принимать решения. Но тогда, я не знаю, сколько будет главных арбитров на поле. Кто на себя будет брать ответственность? Олександр, як ви вважаєте, можливо да, поділити там по одному разу за матч кожна, кожна з команд може взяти в хокей, я нагадую, що там є такі. Я знаю, так, я правда. сам я граю в хокей, просто там немного чуть-чуть друга гра, інші скорості, і там більше можливість поставити камери. Там камери стоять в воротах, камери стоять над воротами і чітко видно. Пространство возле вратаря. не Даже в воротах и... Тем не менее, ну, хоккей, иногда... и, конечно, в, ну, і... в хоккее играется чистая игра, футбол играется грязное время, От, как говорит Сергей Васильевич. Насколько затянется матч, неизвестно. И опять же, в хоккее меньше расстояние. Арбитру проехать 3 метра, посмотреть видеоповторы. Если он в футболе начнет бегать туда-сюда, то ми будемо дивитися не по півтора часу, а по 2 часа. Тоді яку альтернативу пропонуєте? Чи є якась ось альтернатива? Як... Скільки потрібно суддів на полі? 5, 7, 10? Поки судді є, поки є арбітри, арбітри – це люди живі. Всі ми люди, всі ошибаємося. Вихід один – повищати кваліфікацію і відповідальність. Ну, для цього, напевно, і запросили коліну. Ну, хочу вам сказать, что он, то, что он сделал за, за последнее время, очень много положительного. Но один момент, как, бы, как его расценить, то ли это отрицательный, то ли положительный, он стал привлекать к арбитражу очень молодых ребят, которые еще не набрались опыта. И плохо, что они набираются опыта вот, подобных матчей. Так, матча когда, да, когда страдают команды, страдают клубы. Ну, Это ар плохо. Арбитр, который судил, по-моему, второй или третий матч в премьер-лиге. Так, вководил. друга была целая гра, друга гра у Пенсии. Ну и тре, третья вообще он судил нам матч, памятный матч на Кубок Украины. «Заря-Днепр». И, и там он тоже допустил ошибку при, в том моменте, когда Гладкий забивал гол. Он нарушал правила. Микита, як ти вважаєш, гра для вболівальників, якщо ось такі відеоповтори, так? якщо буде зупинятися матч, чи да, вболівальницька частина може прийняти? Чи потрібно так? Да? Чи потрібно? Готові ви ось зупинити матч, готові ви бачити, як чекати там 10 хвилин розбираються. Там... Я не знаю. Наверное, этот лучше стати спеціалістом, наше міністр нічого не зміниться від цього. Ну, твоя думка як болювальника? Мені каже, надо повышать лучше, правда, уровень спеціалістів і наказувати за такі ошибки судейські. Тоді я ще поставлю в питання, яке мене особисто хвилює. Декілька турів тому дебютувала жінка на футбольному полі. Тобто, вона була лайнсменом. Дивилися цю гру, як можете прокоментувати, та взагалі як відноситися до такого нововведення. Ну, моє отличне обіження. Футбол – это мужская игра. Mm. Потому подобные э, экзотические вещи, когда я очень часто видел, как женщины играют в футбол, ну, я не получаю от этого эстетического удовольствия, понимаете? поверьте мне. Вот. И точно так же, конечно, это имеет право на жизнь. Вот, но мы видим, что мужчины-арбитры, которые проиграли всю жизнь в футбол, которые жили с этим футболом, можно сказать, с пеленок и допускают ошибки, честно говоря, э, я не готов ответить. Я немного согласен с Сергеем Васильевичем, ну, немного в другом аспекте, потому что женщина это все-таки женщина, а футбол игра мужская. и... Может женочий, жиноче... час... женочий зир можно может побольше. Зачастую на поле происходят разные ситуации, и футболисты... Максимальный накал эмоций выражаются иногда такими выражениями, которыми ну, женщина. Ну, ну вот тут есть положительный момент. Может быть, когда будут находиться женщина, они будут меньше выражаться и не будут слышать это все трибуны. Вот в этом я крайне положительный. положению. Ну по крайней мере, арбитр лучше слышит, и мне кажется, то, что. Враження ті не для женських Ви Бачите, вже знайшли позитивний все ж таки момент mm -hmm. у такому нововеденні. Олександре, вже чотири тури пройшло, і можна говорити і про новачків, які, які придбала зоря. Ось Мадоу вийшов у середині другого тайму. Чим запам'яталась вам гра новачків? Чи задовільненим задоволеним може бути від цієї гри? Мені здається, що постійно ребята вписуються в колектив. начинают играть. Мадоу был выпущен на замену в Симферопольском матче и, по-моему, абсолютно не испортил. На мой взгляд, не испортил картину. Поэтому я думаю, что селекция была проведена, селекция довольно удачная. Все зависит от результата. То есть результат показывает, что раз команда играет, не проигрывает, команда проявляет волю, устойчивую психологию после первых 15 минут, когда было несколько атак на ворота «Зари» опасных весьма. «Заря» проявила себя, проявила характер и создала ряд моментов, где надо было просто забивать. Мне, честно говоря, немного жаль. Ну, не то что жаль. С одной стороны, приятно, что Шуховцев названы игроков лучшим вратарем тура. Но вратарь это последний оплот команды. То есть защита допустила до того, что начал играть вратарь. Лучше бы больше было приятно, если бы Лазарович за своим голом... Лучше белый бы попал. Если бы ребята забили, все, два паса выхода один на один, и Лазаровича и Севлюка отдавал белый. Хорошие посы, разрез, продуманная комбинация. Лучше б белый забили бы два гола, был бы белый сборный тур. Ну, у футболі було таке слово, як якби, тоді було все навіть добре. Ну Взагалі-то, як правило, фанати декілька обережно ставляться до новачків, якщо не сказати більше. Як ви оцінюєте придбання луганського клубу? Ну, в принципі, самі все бачимо. Ігра у команди з'явилася, це радує. ми набираємо очки. Мікроклімат в команді, я думаю, хороший і так все видно по ігрі. Вот. Тому мені все подобається, нам в цілому, все подобається. Єдине, нам непонятно, Как бы политика остальных болельщиков в плане то, что все строят иллюзии по поводу Лиги Европы, я думаю, мы не готовы еще. Мы буквально два года назад могли вообще пропасть как, бы, как клуб, как Луганская команда. А сейчас уже начинают закидывать камни там руководство вот вы там нам обещали, а у нас там не получается либо что-то, ну и так далее. Сергій Васильевич, як взагалі новачки вже можно говорить про адаптацію того ж Макдоу, того ж АДО? Ну, как бы однозначно сказать обо всех э, трудно. Лепартия, да, он полностью, он это, он, родился в бывшем союзе, как бы ему знаком наш менталитет. Мадоу, э, да, судя по всем по своим психи, психическим данным, он способен. Для Адо шок. переезд в эту, так сказать, часть света, для него это был шок. Он когда увидел в аэропорту первый раз снег, у него глаза были наверное, с размером в этот мяч. Еще и погода, <связан> так? Э -э <связан> да. До сих солнца не вышло. Вот непонятно, почему э Михаил Ацакич э тут вот, да, тут есть вопросы. Наверное, тоже период адаптации. Хода, Хотя все на сборах показывали очень стабильную игру, ждем также мы хорошее выступление от Камчановского. Потому что парень З большими даними, з високим очень потенціалом. Ну нужно розкритися. Нужна достаточно люди. Ще трохи. От заговорили про білого. Він добре виступив і у молодіжної у молодіжній команді України. повернувся і добре відіграв з Таврію. Психологія його як гравця. Звичайно, це може він ще молодий. І зірок ще не не вхопив. Нет, я думаю, он наоборот избавился от этой болезни. Если в прошлом году приходилось много с ним беседовать по этому поводу, и тренеру, и мне, то вот на сборах он, видно, пересмотрел свое отношение к футболу, к жизни в целом. Видно, что, видно, что парень старается, и, соответственно, есть результат. Взагалі важко із молодими футболістами о, пояснити тим, що головний гарант на, перш, на першому на даному етапі. Розумієш, що про це мають казати у футбольних школах. Ні, ну, в футбольних школах тяжело Вони... тут не кожен видержує вот, груз популярності, навіть Потом, Потім ну, не секрет, що уровень зарплати футболіста ці э, моменти как бы. не каждый может выдержать. Ну, если Потому... ты маешь 20 роги в машину, квартиру, то... Да, да, Сжимай... да, а когда основная масса твоих товарищей этого не имеет, то это сложно. Потому и вот те, кто может с этим бороться, кто может противостоять, вот те и добиваются результатов. Те играют в Луганский зрение. Ну, не только в Луганский зрение. Если с суду на статистику, то э... Кажуть спеціалісти, да, 30 очок це той мінімум, якого вистачає команді, щоб залишитись в прем'єр-лізі. У зорі 27 очок. Звичайно, завдання мінімум, я так розумію, залишитись. Ні, такого завдання навіть не ставилось. В тих інтерв'ю, які мені прикидалися до, до початку сезону, в этом році навіть, навіть не ставилася така задача, навіть не, не обсуждалася. залишиться заря. Премьер-лигери не останется. Все добровольцеприемно. Що... Да, да, потому как бы да, даже никто это не обсуждает ни в клубе, ни в руководство, никто не обсуждает. Она она в прошлом году осталась, заря даже в том состоянии, в котором был клуб. Но ну, заря все-таки в этом году даже не обсуждать. Сейчас задача подниматься как можно выше в турнирной таблице. Хотя у нас сейчас очень сложный календарь: три матча. Мы еще поговорим сорок. про календарь. Ми наберемо очки з нашими прямими конкурентами, власне, по турнірній таблиці команда зараз на підйомі. Чи вистачить ось такої психології переможців на матчі з лідерами? У ви мені питання. Олександр може відповісти. Давай, хто? Я думаю, конечно, должно, должно хватить. Тем более, смотрите, в конце прошлого сезону Заря Великолепна отіграла з Дніпром, должна була побеждать. Заря отлично зіграла з Шахтєром. Да, програла, уступила. Ну, тем не шахтер, это и есть И я думаю, что с металлистом, у нас, тем более у нас позитивная статистика, мы у них дома чаще выиграем, чем они. Мы должны побеждать. Сергей Васильевич, ну вы вас как раз наиближеннейший до Луганской зрения. А, Какой микроклимат у команды сейчас? Прекрасный. Вы знаете, на, на удивление прекрасный. Просто все хорошо в команде. Вопрос к тому, что есть, конечно, психологический момент, что еще клубу, команде «Заре» не удавалось вот за этот год обыгрывать соперников, которые находятся в турнирной таблице выше. То есть, наверное, здесь все-таки присутствует вот эта вот какая-то психологическая... Барьер, я да, да. да. Наверное, он присутствует. Но вот меня порадовало, я посмотрел за последнюю, в последней игре технико-тактические данные команды. Так вот, наибольшее их количество, это было последние 15 минут. Это о чем? Это о том, что команда очень хорошо готова физически. Ну, и телезрители это тоже видели, что, какое давление команда оказывала на Таврию в последние 15 минут. И это в процессе вот всех последующих матчей. Поэтому надеемся, что вот эта вот хорошая физическая готовность клуба, э, ну, наверное, тренеры поработают в плане э, как бы психологического настроя, и игра должна сложиться. Мы надеемся, что удачно для нас. Хотя потом у нас поездка в Киев, Зісь ми приймаємо просьі очень тяжолих тобто, матчів. Ми також сподіваємося, що все буде. Сподіваємося, що все буде добре. Наступний суперник Луганської команди, харківський металіст, він не потребує представлення, але все ж таки ми зараз подивимося на прев'ю наступного матчу. Вічно третій харківський металіст цьогоріч серйозно вирішив поборотися за Лігу чемпіонівське місце. Тим більше, що до другої сходинки, яку обіймає київське динамо, лише п'ять очок. Але у весняній частині підопічний Мирона Маркевича показують гру далеко від ідеальної. Виліт з Ліги Європи, три нічі у чемпіонаті та одна перемога над аутсайдером Запорізьким металургом. Боротьба за срібло чемпіонату може дорого коштувати жовто-синім. В спину дихає на менш амбіційний Дніпро, в якому також мріють про гімн Ліги Чемпіонів на власному стадіоні. Ударне тріо харків'ян. Тайсон Олейник Девіч в цьому сезоні наколотила суперникам 25 м'ячів. Якщо чорнобілим вдасться не реалізувати цей інтернаціональний трикутник, тоді можна буде сподіватися на позитивний підсумок матчу. Металізм в гося грає краще за всіх. Жодної поразки. І приймати цей, так, таку команду завжди серйозний суперник, не дивлячись на те, що такі результати показує. Чи готові чи готова команда? як ви вважаєте? Я думаю, що команда сейчас на підйомі, і она будет играть з будь-яким соперником и будет биться до конца. Тим що металиста не очень удачно был весенній старт, потерянные очки з непосредственно конкурентом, з Дніпром, невнятной ничьи с Кривбасом. Мне кажется, «Заря» сейчас выглядит намного лучше. Сергей Васильевич сказал, что в во втором тайме «Заря» конкретно прибавляет. Конкретно прибавляет и уже додавливает соперника. Я уверен, что в игре с «Металлистом» нас ждет только победа. Тем более, я надеюсь, что мы играть будем в родных стенах. Сергей Васильевич, ну и наболело вопрос, где все таки будет играть? Чи прийде харьковский металлист на авангард, чи будут играть у соседней области? Ну, я думаю, что эта игра будет точно на авангарде. Сегодня на стадионе Нам над була комісія із Києва. Завтра буде прийматься рішення в Києві, но я думаю, що та і растоїться все-таки здесь в Луганську. Я сиву болельник видохнув із радістю. В якому стані підходить команда, чи є травмований, дисквалікований, якісь пошкодження? Так, да, є у нас втрати. Це Зерський. Вот і Фаміно. Поки не ясно. Зерський, напевно, точно не буде грати, по Фаміно поки. Фаміно, напевно, в в обі. Да, з Фаміним працюють докторами. Ми сподіваємося, що власне становиться. Гра буде в п'ятницю. І як вболювальники? Чи вдасться зібрати достатню кількість болювальників на стадіоні? Звичайно, всі, більша частина міста працює в цей день. Як нас настрій? Чи вже розмова йде, приходьте? Конечно, мы всегда, я же повторюсь уже, мы всегда поддерживаем команду, будни, это день или нет. Конечно, когда это матчи выпадают на выходные дни. Хотелось бы обратиться вообще ко всем болельщикам, которые, как бы сказать, чтобы. Ну, могут перед телевизором, либо в интернете там, оставлять свои комментарии по поводу игры, либо чего-то иного. Придите на футбол, поддержите 5-10 гривен. Я думаю, это не проблема. То есть футболистам легче играть, когда на трибунах есть поддержка. Это будет такая себе разрядка после важного тижня. Залишайте у нас не много времени. Что побажаете улюбленной команде перед матчем? Перед матчем. Я думаю, что унять дружь в коленях и просто побеждать. А ну, болельщики, настрой. болельщики поддержат, я уверен, я бы хотел обратиться к руководителям предприятий, на которых работают люди, которые болеют за футбол отпустить их на час раньше, пятница. Пусть люди поболеют за Зарю, пусть они поддержат родную команду. Все футболисты говорят, что когда полный стадион, когда полная поддержка трибун, совсем играется по-другому, совсем другой настрой, настрой на позитив, настрой показать себя, выложиться на все сто процентов. Я думаю, Сергей Васильевич знает, тоже об этом скажет. Сергей Васильевич, ну, знаете, вы эмоциональный болевальник? Я? Сложно сказать. Наверное, эмоций, ну, на команда. Да, но как бы сдерживают чувства. Чему? Аж на стадионе само можно mm -hmm. выпускнуть у все эмоции. Нет, я не позволяю себе это. Считаю, что это нужно делать. Нужно делать обязательно всем. Приходить и болеть эмоционально, в рамках правил, которые существуют. Вот, ну, я, Я, я по-другому болею. Я это переживаю внутри. Ну що ж, ми чекаємо лугансько-харківських баталій. Сподіваємося, що зоря продовжить свою безпрограшну серію. Це був зоряний футбол. Я дякую нашим гостям, що сьогодні прийшли і відповідали на питання. Побачимося рівно за тиждень ще більше цікавого у наступній програмі. І пам'ятайте, футбол це не тільки гра. Одне життя, одна команда.